Доброго дня! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом заливного із білих лісових грибів. Для цього я беру 100 грамів вже помитих і намочених білих грибів. Я беру також 900 літрів води, одне яйце варене вкруту, морква 60 грамів, пів такої цибулинки, агар-агар і 3 лаврових маленьких листочки. Сіль я буду брати за смаком. Для початку, як я говорила, вже гриби замочила десь на півгодинки лісові, помила. І я зараз їх буду погружати в кастрюлю. В кастрюльку я виливаю холодну воду 900 грамів, висипаю грибочки, промиті вже, сиплю перчик, я взяла 7 штучок, цибулинку сиру і вкидаю морквину. І це я буду готувати десь 1,5 годинки. Грибочки наші проварилися 1,5 часа. Я їх вийняла. І в водичку, де варилися гриби, я всипаю 15 грамів желатину і розмішаю. Просто до розчинення желатину. Перед тим, як кидати желатин, я додала пів чайної ложечки солі і пів чайної ложечки приправи для грибів. Заливне я буду робити у формі для мікроволновки. Я варену моркву порізала кружечками. Також я ще добавлю горошок, я взяла його 90 грамів. Консервований горошок я положу на моркву. Так, на низ. Потім я положу грибочки. Такі вони у мене. Лісові, наші запашні, хороші грибочки. Заливне готувалося, то запах на повну кухню. Так. І знову я поріжу моркву. Я наверх знову порізала моркву, посиплю горошок і наверх грибочки. Все. І все це я залью бульйоном, в якому варилися грибочки розчиненим желатином.
І поставлю в холодильник. Ну, він буде у мене стояти до ранку, вранці вже він буде готовий. Заливне трішки прихололо, я його прикрасила кільцями вареного яйця. І буде ще стояти до повного охолодження. Заливне простояло в холодильнику 4 години, воно захололо, а зараз я його погружу дном у гарячу воду і перекину на іншу тарілку. Ось така краса виходить і дуже-дуже смачно. Я прошу вас приготувати, попробуйте, хто любить грибочки, особливо лісові. Вони дуже-дуже смачні і вони корисні. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Миру вам всім і спокою. До зустрічі!